Після початку повномасштабного вторгнення загострилася проблема депортації українських дітей з окупованих територій до Росії. Уповноважений з прав дітей України Дмитро Лубінець стверджує, що всього депортували сто п'ятдесят тисяч українських дітей на стан травня дві тисячі двадцять третього року. Росіяни депортують дітей задля того, щоб продемонструвати світові, ніби вони рятують їх від київського режиму. Це культ так званого героя, який вони намагаються утвердити. Часто діти позиціонуються як трофеї російських військових, які прагнуть, окупувавши населений пункт, забрати звідти малят і знищити їхню українську ідентичність. Існує три сценарії, як російські окупанти вивозять українських дітей до своїх територій. Перше – евакуація з міркувань безпеки вглиб контрольованих Росією областей якомога далі від зони бойових дій. Саме посилаючись на цю причину, перед відходом з правого берега Херсонщини російські військові вивезли вісімдесят дітей з Олешківського інтернату до Криму та Краснодарського краю. Друге – передача українських дітей для усиновлення чи взяття під опіку російськими сім'ями. Третє – відправлення дітей нібито тимчасово на оздоровлення у кримський табір чи на територію Ер Еф. Та згодом дітей батькам так і не повертали, посилаючись на небезпечну ситуацію в їхньому рідному регіоні. Це такі табори, як Артек, Лучистий, Ласпі, Дружба. Ось, до прикладу, славнозвісна дівчинка з Маріуполя, яка каже дякую російським загарбникам за те, що вони її врятували. Тут не тільки вона, а й ще триста шістдесят сім дітей з Маріуполя.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя.
Насправді ж, їхню мати окупанти вбили, залишивши дітей сиротами.
Я чуть-чуть подзабыла.
Дівчина забуває текст вдячності.
Я выступала в Лужниках.
Видно, що за такий короткий час російська пропаганда вже встигла пропрацювати.
Я очень меня спасли, вытащили из подвала. Было очень много, как сказать, раненых.
Окупанти демонструють себе рятувальниками через слова українських дітей. Герої не зупиняються на цьому. Марія Львова-Білова, уповноважена по правах дітей Ер Еф, дала інтерв'ю одному з пропагандистських телеканалів. Вона з гордістю розповідає, як вони рятували українських дітей.
Как мы можем говорить о геноциде, если у нас часть... Мы спасали детей. Мы вывозили их туда, где они выживут и будут в безопасности.
Проте чомусь Міжнародний кримінальний суд так не вважає, бо визнав жінку військовим злочинцем. Зараз дітей продовжують повертати до України та верифікувати тих, хто там залишився. Цей процес буде довгим і навіть після закінчення війни.